Враз пороша землю вкрила, замела шляхи й стежки, грудень землю заорав, заморозив на грудки, торохтять вози й машини, в руки хука сніговик, ух, та й холодно ж у грудні. От уже скінчився рік. Ой, які сніги глибокі, Дід Мороз рум'яні щоки, та сніжинка в лице до червоного січе. Налетіла завірюха. Ой, замерзли ніс і вуха. По землі з кінця в кінець ходить січень молодець. Тріщить мороз, на дворі стужа, а страшно вийти за поріг. Навколо хат і по дорогах рипить хрусткий блискучий сніг. Замерзли вікна, всюди крига, в повітрі сніжна каламуть. За те, що він холодний дуже, цей місяць саме лютим звуть.